В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. До України повернули 757 загиблих військових сил оборони. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. На щиті повернули бійців з Донецького, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького напрямків, а також з моргів, які розташовані на території Росії. Їхні тіла після ідентифікації передадуть рідним на поховання. Володимира Шкробота відсторонили від посади генерального директора Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. Відповідне розпорядження опублікували на сайті Тернопільської обласної ради. Нагадаємо, Володимира Шкробота затримали 11 листопада 2024 року. Його підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. На час відсторонення медзакладом керуватиме виконуюча обов'язків директора Надія Фаріон. Перетворили село на згарище та принесли лише втрати і горе. Квітневий ранок 1943 року назавжди залишив слід в історії для мешканців Молоткова на Лановеччині. Тоді понад 600 мирних жителів села вбили нацисти. Їх кидали у вогонь та топили в криницях. Сьогодні на місці цих подій діє меморіальний комплекс, який нагадує про ті страшні події. Подробиці далі у сюжеті нашого Назарія Голуба.
Молотківська трагедія – одна з найстрашніших сторінок історії Тернопільщини. У квітні 1943 року нацистські окупанти повністю знищили село Молотків, вбивши понад 600 мирних жителів. Сьогодні на місці цих страшних подій звели меморіальний комплекс, який нагадує про жорстокість війни та незламність українського народу.
617 жертв цієї трагедії – це досить вагоме число. Тому і цих людей тим більше, що вони були не поховані, не відспівані, адже вони згоріли у вогні, коли село палили, тобто не було навіть кого хоронити. Тому ось цей меморіальний комплекс, цей величний меморіал, і це і є пам'ять про цих людей, це місце, де ми вшановуємо пам'ять про них кожного року.
Тоді, у квітні 1943-го, нацисти спалили ціле село. Жодна вулиця чи будинок не вціліли. Ті, кому вдалося врятуватися, змушені були шукати прихисток деінде. Повернувшись згодом, мешканці Молоткова поступово почали відбудовувати своє рідне село.
Вони потім відбудовували село, виховували дітей, обробляли землю, проводжали своїх чоловіків на фронт Другої світової війни. До речі, з нашого села 144 чоловіки були мобілізовані на фронт Другої світової війни, 72 з них не повернулися, вони загинули на війні.
Сьогодні на території меморіального комплексу є чимало пам'ятних місць, які нагадують про ті жахливі події. Серед них бетонні фундаменти та одвірки, які символізують знищені будинки та вулиці. Після трагедії від осель місцевих жителів залишилися лише ці мовчазні свідки жорстоких подій.
В селі після згарищ залишилися лише фундаменти, тому що вони були з каменю виготовлені. І все, що залишилося від хат, це ось ці фундаменти, ще були недогорілі одвірки, десь ще не догоріла піч, а взагалі ні одного цілого будинку. Із 395 дворів вціліло лише 4, і то тільки стіни. Тобто село дійсно було спалене дотла, дотла. І тому перший рік після трагедії в селі ніхто не проживав.
Щороку 29 квітня жителі та гості села вшановують пам'ять жертв Молотківської трагедії. У цей день відбуваються жалобні заходи, під час яких згадують невинно загиблих, покладають квіти до меморіальних знаків та проводять панахиду. Це важлива традиція для сельчан, яка нагадує про жахливі події минулого та закликає берегти історичну пам'ять.
Забруднена вода, неякісна їжа чи недотримання правил гігієни – основні причини, що сприяють поширенню кишкових інфекцій. Серед симптомів – слабкість, підвищення температури, біль у животі, нудота чи діарея. У важких випадках кишкові інфекції провокують серйозні ускладнення, включаючи зневоднення та інтоксикацію організму, пневмонію тощо. Чому важливо не ігнорувати ці симптоми та як вберегти своє здоров'я, розповідає генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Чайчук.
Саме в зимовий період року ми також реєструємо, бачимо гострі кишкові інфекції, захворюваність наших людей області. Чим вони спровоковані? Тим, що закінчився різдвяно-новорічний період року, були приготування продуктів і продуктів харчування у великій кількості і в різноманітності. Відповідно, навантаження на шлунково-кишковий тракт пішов від приймання цієї кількості продуктів, а також, можливо, і приймання продуктів, які вже мали більш довгий термін приготування. Також при підрозслідуванні ми встановлюємо те, що харчові продукти деякі особи могли придбати на стихійних ринках, такі як яйця з домашніх господарств, курячі тушки, інші м'ясні вироби, ковбасні вироби на стихійних ринках, а не в офіційних закладах торгівлі і не на офіційних ринках, де можна придбати харчові продукти, які проходять перевірку. Тому звертаємося до жителів області купляти харчові продукти в офіційних торгових центрах та на офіційних ринках, де вони можуть обстежуватися.
Об'єднали зусилля, аби бути корисними захисникам і захисницям. Тернополяни Захар Дябло та Андрій Котовський вже протягом року виготовляють FPV-дрони. Хлопці вже передали понад 30 безпілотників у різні підрозділи та бригади бійцям. Як їх тестують та чим саме літальні апарати допомагають нашим військовим, далі у сюжеті.
Це є 8-дюймовий FPV-дрон, він в процесі збірки. Ось так його виглядають комплектуючі. Тут буде саме дві камери. Ми ще плануємо сюди встановити тепловізійну камеру. Це такий новий, скажімо, крок.
Захар Дябло – тернополянин, який разом з напарником Андрієм Котовським вже протягом року виготовляє дрони для захисників і захисниць. Вчилися цьому самостійно, використовуючи інтернет-ресурси. Відтак хлопці вже виготовили 36 безпілотних літальних апаратів, які успішно виконують бойові завдання на фронті. На створення одного такого дрона витрачають близько місяця. Чимало часу займає логістика, пошук і закупівля деталей. А от сам збір безпілотника триває кілька годин.
Ну, треба різні комплектуючі, там плата, відеопередавач, ресівер, камера безпосередньо, сама рама, на якому збирається дрон, моторчики. З цього всього робиться відповідно дрон. Ну і я його фактично прошиваю безпосередньо там, за допомогою комп'ютера і деяких програм. А мій напарник паяє ці всі запчастини і складає в одне ціле.
FPV-дрони, які виготовляють тернополяни, зазвичай від 7 до 10 дюймів. Безпілотники можуть летіти на відстань до 10 кілометрів. Все залежить від батареї та величини.
І вони можуть бути як камікадзе, тобто безпосередньо летіти в один кінець і влучати в ціль, або як бомбер, тобто летіти і скидати там якийсь боєприпас і вертатися назад.
Кожен дрон проходить ретельне тестування, і лише тоді його відправляють бійцям. Зокрема, безпілотники вже передали 72-й бригаді, спецпідрозділу «Кракен» та 79-й окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді.
Вони відправляли нам відео, і ми вже такі бачили ці відео, як вони відпрацьовують безпосередньо. І це так, скажімо, незвично, тому що ти бачиш безпосередньо, як ти долучився до цього процесу, що твій дрон, який ти там збирав, він вже працює і, так скажімо, допомагає війську.
Собівартість одного дрона з батареєю близько 13 тисяч гривень. Необхідні кошти збирають завдяки благодійним внескам небайдужих. До слова, долучитися та підтримати цю ініціативу може кожен охочий на сайті TV4 в розділі «Допомога».
Поєднав творчість і добру справу. Павло Коваль з дитинства займається музикою. Його часто можна зустріти на вулицях Тернополя з гармонією в руках. У 2023 році Павло вирішив перетворити своє захоплення на спосіб підтримки наших захисників та захисниць. Більше про це дивіться далі.
Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. І во сні я вас бачу, ви смієтеся, я плачу.
Такими піснями підіймає настрій тернополянам та допомагає військовим. Павло Коваль ще шкільного віку цікавився грою на гармоні. Спочатку навчався в цьому самостійно, а згодом під керівництвом музичного наставника почав освоювати ще й баян і сопілку. Чоловік завжди прагнув приносити радість людям, розповідав гуморески, виступав на концертах і брав участь у п'єсах. Однак у 2023 році він вирішив поєднати свою любов до музики з підтримкою нашому війську, аби своїм захопленням наближати перемогу країни.
Так як я є музикант, думаю, чому би я не був корисний таким способом збирати гроші на армію. До Зборова їздив пару разів в минулому році, 2 роки. В Золочів їздив, в Теребовлю, в Збараж, в Бучачі, в Монастириську я грав, по Тернополі в різних місцях.
69-річний музикант зізнається, іноді стикається з труднощами, носити гармонь важко, а грати в холодну погоду боляче для рук. Однак він тішиться, що має можливість допомагати українцям таким способом. За 2 роки Павлу вдалося зібрати та передати близько 200 тисяч гривень на потреби армії.
Також дуже багато не граю, бо я на п'ятницю, на суботу в село їду. Приїду в неділю, бо жінка в селі тримає господарку. Ну, ще в неділю після обіду граю з понеділка по четвер. Ну і в Тернополі в різних місцях, і на ринку, і на автобусній, і тут в центрі, і коло шостого магазину, і на Київській грав, і коло універсаму біля своєї зупинки.
Павло Коваль запевняє, має офіційний дозвіл на збір коштів для захисників і захисниць від Тернопільської міської ради. Чоловік не планує зупинятися на досягнутому, гратиме на гармоні доти, поки триває велика війна. А після перемоги продовжить свою діяльність, аби допомогти відбудовувати країну.
Кожен наш маленький крок – це великий внесок для перемоги України. Такими були новини п'ятниці. Тихих і спокійних вам вихідних.